Вітаю, мене звуть Іванна, я лікар-дерматолог-косметолог з Івано-Франківська. Працюю в Центрі здорової шкіри та естетичної косметології. Сьогодні наш центр поповнив асортимент апаратів, і ми придбали апарат Demeter та апарат Bionexis Pro. Ми обрали дані апарати, щоб виконувати процедури не лише по обличчю, а і по тілу. Апарат пресотерапії допоможе позбутися набряків. Апарат вакуумно-роликового масажу допоможе позбутися локальних жирових відкладень, целюліту та попрацює з якістю вашої шкіри. Дякуємо компанії Zemits за інформативне та продуктивне навчання, а також за велику кількість практики, адже ми повністю пропрацювали всі види процедур на моделях і тепер з впевненістю можемо починати свою роботу в Центрі здорової шкіри та естетичної косметології.